Спортивний одяг мікс сорту крем, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна шість тисяч п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Нам тут попадаються чоловічі та жіночі спортивні речі. Ось такий худі в розмірі емочка. Зіп худі, він йде з замочком і е, повністю новесенький з капюшончиком. Наступна моделька, ось такий бомбер. Розмір, правда, я не бачу. Крутезна моделька, гарно виглядає. Я думаю, розмір буде теж орієнтовно М. Наступний це ось такий світшотик. Теж іде з етикеточкою, повністю новесенький в розмірі елічка. Далі ось така моделька. Синенька. Крівіт бренд, розмір М. Далі жіночі лосіни. Ось такого плану. Всередині вони будуть утеплені на флісі. Наступне, що нам тут попадається, це ось така максимально приємна тканина. Розмір пише шестірка. Ось така моделька. Далі класний укорочений зіп-худі. Есмара бренд. Ось така моделька. Гарний дуже принт. Наступне це спортивного плану лосіни. Вони йдуть такі для фітнесу, для бігу. Дуже гарні. Наступне, що нам тут попадається, ось такі спортивні штанішки чоловічі. Всередині теж вони будуть трішки утеплені. Ой. Ось така моделька, і це буде більший розмір. Ось такого плану. Далі ось такий худі з капюшончиком. Великий гарний розмір. Ось така моделька. Далі ось така моделька Супер Дрю з капюшончиком, з замочком. Розмір, я думаю, буде S. Такого плану. Так, далі лосіни жіночі. Ось така крутезна моделька. Тут резиночка буде утягуюча. Розмір пише М. Далі ось такого плану лосіни. Теж для бігу ідеально. Наступний ще один худі. Теж іде повністю новесенький, з етикеточкою. Капюшончик і розмір, думаю, буде ікс ель. Наступне, що нам тут попадається, ось така жіноча моделька. Вона така легенька, як термокурточка, розмір S. Далі ось такого плану світшотик.
Може, повністю.
Наступне, що нам тут попадається, це ось такі штанішки.
То не буде так. То треба принести тут і все.
Далі ось така моделька, теж лосіни. Ще одні лосіни утягуючі, дуже красиві. Далі спортивні штанішки два ікс ель, пише розмір чоловічі.
Так, наступне. Ось такий лавандовий жіночий світшотик. Знову ж таки, штани великого розміру. Яскраві, червоненькі, ось такі джогери. Ні, це не джогери, вони тут ідуть прямі знизу. Далі ось така моделька. Adidas чоловіча, більший розмір, вона така трішки подовгувата. Так, ще одні штани більшого розміру. Ось така моделька. Дуже круто виглядають. І останнє, що нам тут попадається, жіноча моделька, теж більшого розміру. Показую. Ось такі штани. Прямі. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні шість тисяч п'ятдесят гривень. Спортивний одяг крем.